Українці, йдем від хати до хати, аби нашим українцям заколядувати, аби нашим українцям заколядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тому що дорога веде ось туди, але тут може тільки, не знаю, танчик проїхати, щось таке, чи бетер якийсь. Тому ми будемо... Так, ми вже застряли, тому я вдягаю чоботи, Валера вдягає чоботи, будемо виштовхувати якось машину. Так, ось за нами приїхала техніка чудернацька. Дівчата наші помахайте ручкою нам, помахайте ручками.
О, слухай, візьми
О, і зараз їдемо колядувати на такому кразі.
А ми українці, йдем від хати до хати, аби нашим українцям заколядувати, аби нашим українцям заколядувати.
Так, з подаруночки. І коробочку тут зараз заберемо. І дівчата вже.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо світу до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.